Всім привіт! Хочу поділитись наступною інформацією. В кого є Android магнітоли і у вас проблема з GPS-сигналом, ви не можете нормально їздити по навігації, вона у нас постійно відлітає. Перше, що потрібно дивитись, чи правильно у вас все увімкнено. Бо китайці не можуть нормально нічого зробити. А якщо вони нормально щось роблять, то тут потрібні танці з бубнами. І тільки тоді воно працює. І от, продовжуючи відео, ви бачите зараз характеристики магнітоли. Це магнітола Sigma. Заходимо в GPS-тест. Бачимо, що сигнал дуже поганий. Єле-єле з'являються супутники, і це враховуючи те, що зараз працює інтернет. Для цього нам потрібно його покращити. А покращується він наступним чином. Бачите, Wi-Fi. Вмикаємо. І дивимося. Ось і все вирішення. У деяких може ще спрацьовувати таким чином, що замість Wi-Fi вмикайте Bluetooth. І тоді буде все чудово. Бачите, 3D Fix. Це найкращий сигнал. Ну, ідеальний це, звісно, 99, але так буває дуже рідко. Всім дякую за перегляд. Користуйтесь.